Всім привіт, на зв'язку чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а. Хочу вам розказати про одяг е, в кольорі Multicam від виробника Fahrenheit Україна. Е, По-перше, це їхні бойові штани. Е, Вони мають продуманий крій, вони дуже класні для жаркої погоди. Вони сумісні з наколінником Crye Precision, також їх можна подружити з фірмовим наколінником від Raptor Tac. Тут має липучку, е, кишені на молнії, дуже легкий. Називається матеріал Milliken Nico Hot Weather. Спеціально продуманий для американської армії, для жаркої погоди. Ось такі штани, тут липучки. Ну, в принципі, все як в бойових штанах, тільки вони дуже якісні, легкі і комфортні. Перевірю на собі. Потім ось такі можна використовувати замість убакса в жарку погоду. Лонгсліви в мультикамі з обробкою ю еф пі п'ятдесят плюс, тобто вона не пропускає сонячне опромінення. Далі маємо в наявності ось такі убакси Fahrenheit. Тут теж на молніях, теж матеріал Hot Weather Nico Ripstop. Е, Оця вставка, вона з потовідвідної дихаючої тканини, е, з обробкою від горіння, тобто Flame Resistant, не підтримує горіння. Далі у Fahrenheit дуже-дуже крута, у нас теж завжди в наявності. Ми стараємося, щоб було ось така кепочка, кепочка Fahrenheit. Що, розпродали? Ні, ось осталось дві штучки. Ось така кепка, так само з цього ж самого матеріалу, Hot Weather Milliken. Е, Для, для жари тупо незамінна річ, е, не потієш в ній, не нагрівається. Е, Можна причепити шеврон сюди, логотип Fahrenheit. Е, Незамінна річ в жарку погоду. Будемо на зв'язку.